Нахріна я викинула знову гроші на аналізи ґрунту? Коротше, жнива пшениці закінчилися, я зібрала пшеницю і побачила, що на сусідніх полях різниця в кілометр, врожайність однієї тої самої пшениці одного сорту з однаковими добривами 2,8 тонни з гектара, це моє поле, яке найменше всипало, є таке в мене поле. І на сусідньому полі через кілометр 6,2 тони з гектара. Боже, різниця більше, ніж 3 тони. Коротше, чесно, я й офігела. Тому, щоб вже самі інтерес розігрався, поняти, що ж в мене в тих полях таке, що там не так. Тому черговий круг. <laughs> Дообстежуємо вже конкретно всі поля, які недообстежені, на які не хотіла, думала по сусідству, вони не треба. Тепер оказалося, що треба. Тому роблю ще раз аналіз ґрунту у АгріЛаб. Вони там самі формують завдання, машина приїжджає, все відбирає, у конкретних місцях робить уколи, формує середню пробу і через там місяць я маю результати ґрунту із своїх полів. Через 3-5 років в цьому самому місці хочу також відібрати зразки ґрунту з АгріЛабом і подивитись, що ж я потім нахазяювала. Зараз, кому цікаво, гарна пропозиція по аналізу ґрунту, переходьте за посиланнячком.